Скільки життів ти збираєшся забрати?
П'ять тисяч.
Ти обіцяла забрати п'ять тисяч, а забрала п'ятдесят.
Ні. Я погубила п'ять тисяч, як і збиралась. Всіх інших убив страх.
Якби у нашу країну прийшла якась смертельна хвороба, що мала погубити декілька тисяч людей, як думаєте, скільки б жертв додалося через страх? У багатьох європейських містах під цим номером немає будинків. Цю цифру пропускають при нумерації в літаках та вагонах потягів. Ви не побачите цей жахливий номер і над дверима лікарняної палати. У цей день хірурги не призначають планові операції. А якщо це число припадає на п'ятницю, то це вважається вкрай нещасливим днем. Отож сьогодні під прицілом світла Чорна п'ятниця, та сторона.
Чи існує зв'язок між негативними подіями та п'ятницею тринадцятого? Хто контролює наші події? Початкове значення чортової дюжини у англійському варіанті – пекарська дюжина. Просто коли у покупця купували дванадцять булочок, тринадцяту він дарував покупцю безкоштовно. Дякую. Страх перед чортовою дюжиною досить розповсюджене явище у світі. Воно навіть внесене у класифікацію неврозів під назвою параскаведекатріафобія та тріскаїдекафобія.
Тріскаїдекафобія – страх перед числом тринадцять. Даний термін походить від грецьких слів, що означають тринадцять і страх. Параскаведекатріафобія – страх перед п'ятницею тринадцятого.
Такими хворобами у С Ш А страждає від сімнадцяти до двадцяти одного мільйону людей. Внаслідок цього її економіка несе збитки на суму вісімсот-дев'ятсот мільйонів доларів. Люди не виходять з домівок, а бізнесмени не укладають договорів. У Англії та Франції давно перестали сумніватися. Якщо на світському прийомі зібралося тринадцять гостей, то перший або останній з них обов'язково помре на протязі року. Для тринадцятого гостя англійці накривають окремий столик, а французи ставлять чотирнадцяте крісло і садять за нього манекен, який обслуговують так само, як усіх. У тамтешніх кінотеатрах, літаках нема стільця під номером тринадцять. А українці у Чорну п'ятницю не починають ніяких справ, уникають поїздок та намагаються провести цей день удома. А якщо хтось ще й народився в п'ятницю тринадцятого числа, то йому взагалі протипоказано виходити з дому. Надежда, подающая надежды. Вона народилася у п'ятницю тринадцятого числа. Для Надії життя було щасливим та безпечним до певного моменту.
Ну, якщо насправді, то я навіть не знала, що ну, число мого народження припадає на п'ятницю. Коли мені сказали, що це п'ятниця тринадцятого, я була дуже здивована. Завжди подобалося тринадцятий білет тягнути. Для мене число тринадцять було щасливим числом. Ну, якби до двадцяти років я рахувала щасливою себе, тому що в школі вчилася дуже добре. Казали, надежда, подающая надежды. Але з вісімнадцяти років в моєму житті почались ряд таких певних м, трагедій. Спочатку вісімнадцять років я народила дитину, яка померла через десять днів. Через два роки померла моя мама. А ще через рік буквально застрелили людину, за яку я збиралася заміж. І після смерті цієї людини я сказала, що я проклята. Я почала випивати, почала вживати наркотики. Ось, і, ну, не було нічого, щоб мене стримувало. У мене було ув'язнення, була в місцях позбавлення волі. Зараз, так от аналізуючи це все, я розумію, що це не було прокляття, це був наслідок гріха.
Тому що якби не вела спосіб життя, такий, який я вела, наприклад, дискотеки, випивка, знайомства, то не зґвалтували б і не завагітніла б. Якби шанувала маму свою, то думаю, що мама могла б набагато довше прожити. Була під, таку, під такою думкою, що це прокляття.
Багато людей мають негативне ставлення до п'ятниці та числа тринадцять і пояснюють своє ставлення до цієї дати тим, що в такий день трапляється набагато більше неприємностей, ніж у якийсь інший. Але звідки пішла мода фіксувати негативні події саме у такий день? Існує декілька версій походження цієї містичної дати. Всі вони на ваш розгляд.
Перша версія. Говорять, усе почалося сімсот років тому, коли припинила своє існування наймогутніша і найбагатша організація в Європі – Орден тамплієрів. тринадцятого квітня в п'ятницю тисяча триста сьомого року вони були заарештовані, а потім спалені на вогнищі інквізиції. Тому звичне поєднання дати і дня тижня п'ятниця тринадцяте набуло з тих пір негативного відтінку. Друга версія. У середньовіччя п'ятницю називали шабашем відьом. Вважалось, що в ньому брало участь дванадцять відьом, а тринадцятим був сатана. Вони активно проводили свої темні справи, навіюючи жах на людей, тому цю дату боялися. Третя версія. Негативне ставлення до тринадцятки приписують і давньому Вавилону. Саме там існувала система розрахунків, заснована на числі дванадцять, яке вважали священним. Завдяки цьому описано і порядок речей у світі. Було дванадцять місяців, дванадцять годин отримав день і дванадцять ніч. Наступно після дванадцяти тринадцятка стала символом знищення того, що є досконалим. Четверта версія. Прадавні німці підкріплювали свої несимпатії до п'ятниці тринадцятого легендою. Одного разу у Вальгелле бенкетували дванадцять богів. Усе йшло весело, ситно й мирно, поки на божественний міждусобойчик без запрошення не з'явився тринадцятий – Локі, бог сварок. Усі посварилися, побилися і навіть втратили одного з улюблених богів. Він загинув під час цих перипетій. П'ята версія. Коріння цих страхів також шукають в християнстві. Вся річ у тому, що в п'ятницю був розіп'ятий Ісус Христос. Мабуть, збіг п'ятниці та нещасливого числа і привело до того, що такі дні стали вважати поганими і нещасливими.
А ще тринадцять людей на таємній вечері, серед яких один зрадник. Кажуть також, що ніби саме у цей день Адам і Єва з'їли заборонений плід, а Каїн убив Авеля.
Жодна з цих теорій не претендує на достовірність, і їх практично неможливо довести. Єдине, що їх об'єднує – наявність негативних подій і, як наслідок, виникнення страху. Якщо брати негативні події за основу достовірності цих версій, тоді як пояснити трагедії у інші дні та числа?
П'ятниця, перше вересня, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Друга світова війна. Понеділок, шосте серпня, четвер, дев'яте серпня, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Атомне бомбардування Хіросіми та Нагасакі. Японія. Субота, двадцять шосте квітня, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Чорнобильська катастрофа. Субота, дванадцяте серпня, двохтисячний рік. Катастрофа російського підводного човна «Курськ». Вівторок, одинадцяте вересня, дві тисячі перший рік. Терористичний акт в Америці. Понеділок, шістнадцяте липня, дві тисячі сьомий рік. Екологічно-техногенна катастрофа в Україні. Вибух тринадцяти цистерн рідкого аміаку.
Як бачите, не просто негативні явища, а цілі катастрофи ставалися у інші дні та числа. До речі, зверніть увагу на суботу. Дві катастрофи. Може, почати рахувати цей день нещасливим? Та ні, просто немає жодної логіки у прив'язці якихось подій до чисел, тому що в історії людства немає жодного дня, у який би не сталося лиха. До речі, у Європі найбільш поширена християнська версія походження Чорної п'ятниці. Що скаже церква про п'ятницю тринадцяте? Спростує цю версію чи виправдає?
Щодо п'ятниці тринадцятого, це нічим не особливий день. Якщо брати Біблію, там жодного пояснення, жодного натяку на такий день немає. Чому тринадцяте? Напевно, тому що є дванадцять апостолів, і Ісус Христос є тринадцятий. Тобто знову тут ніби символічне підведення до ніби Ісус Христос і дванадцять учеників. Ну, зокрема, на Тайній вечері саме так було їх тринадцять. Розп'яття відбулося в п'ятницю перед Пасхою. Адам і Єва споживали плід, неважливо в який день. Це не вказується. Церкві немає такої відомості саме в якийсь певний день. Так само, як і Каїн вбивав Авеля, не, не, неважливо, який це було день. Важливо те, що він це зробив і чому він це зробив. Акценти, тобто хтось відволікає просто увагу твою. Хто помічає, що тебе лякає число, якийсь день, обов'язково треба піти посповідатись цьому, покаятись, це є гріх. Боятися потрібно Бога засмутити. Ось. А це якраз і є от така забобонний страх, це вже є гріх. Нема тяжких понеділків, чорних п'ятниць, світлих там субот. В кожний день він є Богом благословений.
Виявляється, церква не має жодних упереджень стосовно п'ятниці тринадцятого і логічно пояснює всі біблійні події, які відбувалися у ту епоху. Отож, християнська версія п'ятниці тринадцятого спростована. У дві тисячі дев'ятому році налічується три чорні п'ятниці. Саме у такі дні ми проводили соціологічне опитування, як наші городяни відносяться до цієї дати.
Як ви відноситесь до п'ятниці тринадцятого? Скажіть, будь ласка, сьогодні п'ятниця тринадцяте, як ви налаштовані на цей день?
Прекрасно, раз квітами, значить, і прекрасно налаштований.
А взагалі вірите в те, що воно може приносити якісь нещастя?
Нещастя ні.
А що може приносити?
Як, як, як можна сказати? Як і кожен день, як і сьомий, шостий, п'ятий для мене, яка різниця? Я тринадцятого взагалі не розділяю.
Ніяк негативно, все позитивне, що є. Ми не віримо в таке.
Хороший день, нормальний день.
Ой, дуже добре. Мені, наприклад, дуже подобається. І там щось говорить, що там якийсь день поганий, що там погано все буде. Мені, наоборот, все добре. Мені тринадцяте взагалі везе завжди.
Мені воно нічого не говорить, воно звичайний такий самий день, як і всі будні.
Всі дні в Бога однакові, що п'ятниця, що тринадцяте. Я не суєвірна.
Будь, як будь-який інший день, абсолютно.
П'ятниця, все одно, що понеділок, вівторок.
А от скажіть, будь ласка, ви, мабуть, десь навчаєтесь і так далі. От коли випадають, наприклад, якісь екзамени чи якісь контрольні на п'ятницю тринадцяте, це вас не лякає?
Звісно, ні, не лякає. Ми якось екзамени і так <laughs> не дуже хорошо здаємо, так що, так що нам вже не допомагає.
Ну, тринадцяте число – це е, якесь число не, не позитивне таке, знаєте. Добра нічого не дає. Я так вважаю, бо всі так кажуть завжди, я знаю, що правда чи ні.
Оптимістично настроєна і ні число, ні день, ні, якби на будь-яке її рішення не впливає.
Можливо, цей день буде у нас щасливим днем. Він вже є щасливим днем, тому що ми в цей день одружилися.
Виявляється, наші городяни не мають абсолютно ніяких упереджень стосовно Чорної п'ятниці. І більше того, вони переконані, що як налаштуєш себе на той чи інший день, так його й проведеш. Я згідна. А от стосовно дії Чорної п'ятниці, то її можна віднести до категорії марновірств. Якщо у вівторок сучасна людина з'їсть м'ясо і відчує себе погано, вона прийде до висновку, що воно було зіпсоване. А прадавня людина вирішувала, що у всьому винен день, число або пора доби, і починала боятися збігу цих факторів, аби їй знову не стало кепсько. Цю історію вона переказувала іншим людям і застерігала про погані наслідки. Отруєння в інші дні забувалися. Так виникали марновірства і страх перед ними.
Марновірство – помилкове, порожнє, безглузде, неправдиве вірування у що-небудь. Віра в дивне, надприродне, у ворожбу, прикмети, знамення, віра в причину і наслідок, де жодного причинного зв'язку не видно. Тлумачний словник Даля.
До речі, у Китаї абсолютно не бояться числа тринадцять. Їх натомість приводить у жах цифра чотири. В Пекіні навіть припинено видачу прав автомобілістам, що мають закінчення на число чотири. Доходить навіть до того, що цю цифру пропускають при нумерації будинків, поверхів, квартир.
Цікаво, а як українці ставляться до числа чотири? Як ви відноситесь до числа чотири?
Ні, я про число чотири нічого не знаю.
Ну, не знаю, по чотири, а що по чотири? чотири як чотири.
Також, звичайно.
Четыре, так там есть и хуже цифры. Ноль, последний, допустим.
Чотири числа? Нічого такого. Чотири як чотири.
Навіть не, не думав про це число.
Чотири? А що тут чотири? Що за число чотири? Ну, абсолютно ніяк. От навіть не знаю, що таке чотири.
Для мене любе число, якщо в той день, якщо навіть четверте число, і воно хороше, і ти гарно встав, і зранку не кажеш, ой, яка нехороша погода, а гарна погода. Дякувати за той день, за те, за те щастя, що ми маємо щодня. То хіба різниця є в тому, яке число? Четверте, п'яте, десяте, тринадцяте. Правда ж?
Як не дивно, українці не мають ніяких упереджень стосовно числа чотири. Вони реагують тільки на тринадцять. То що ж виходить, з перетином кордонів страшні числа змінюються? Якщо це так, тоді цю проблему можна вирішити простим способом. Наприклад, всіх китайців четвертого числа відправляти в одноденну відпустку на захід, а відповідно всіх європейців тринадцятого просто відправляти в Китай. Цікавий метод, але позбавлений сенсу, бо жодні числа, дати чи дні не здатні впливати на нас. Адже це лише марновірство. Подумайте і згадайте самі яскраві неприємні події, які трапилися з вами в житті. Скільки з них припадає на п'ятницю тринадцятого? Хм, якщо чесно подумати, то не більше, ніж у інші дні та числа, правда ж? Але просто у чорну п'ятницю ви набагато більше звертаєте увагу на негативні речі, ніж на позитивні. Наприклад, сьогодні п'ятниця тринадцяте. Зранку ви розлили чай на нові брюки, не встигли на маршрутку, запізнилися на роботу і отримали зауваження від директора. Так сказати, повний букет неприємностей і гарантований поганий настрій. І звісно, у такому стані ви перестаєте помічати, що закінчили проект, над яким довго працювали, що до вас подзвонив друг, якого ви давно не чули, і що в кишені лежать квитки на улюблену виставу. Отож краще збирати букет з приємностей і будете мати хороший настрій.
Крім того, дуже часто п'ятниця тринадцятого стає таким собі козлом відпущення наших власних помилок. Нагрубили коханій людині – винна п'ятниця тринадцятого. Пропили зарплату – все через п'ятницю тринадцятого. Та насправді причина не в даті, а у власному характері. І зрештою, п'ятниця – це останній робочий день тижня. Напрацювавшись та втомившись, мислення людини ослаблюється. Тому під кінець тижня вона схильна допускати більше помилок, ніж на його початку. Якщо ви досі не переконалися, що не варто боятися Чорної п'ятниці, тоді розглянемо цю дату ще з однієї сторони. Давайте з вами пофантазуємо. Вас запросили на участь в телегрі «Перший мільйон». Але один нюанс. Зйомки відбудуться в п'ятницю тринадцятого. Довгі роздуми, вагання, знову роздуми і врешті-решт рішення – їхати. Ви їдете туди і виграєте велику суму грошей.
Я сам себе и небо, и луна, голая, довольная луна, долгая дорога, да и то не моя.
Звісно, як порядний громадянин, частину коштів жертвуєте сирітському притулку. А за всі інші купуєте ті речі, про які давно мріяли. Будинок, нові меблі, автомобіль, подорож в Єгипет. Добре вам і всім біля вас. Чудова картина, правда? Але цього всього не відбулося. Чому? Здогадайтеся з трьох раз. Скажіть, чи вартий забобон того, щоб через нього втратити одну пропозицію на мільйон, покращити своє матеріальне становище та допомогти іншим? Ми цю історію придумали, але у вашому житті може реально трапитись якась унікальна можливість, яка не реалізується тільки тому, що для вас забобон стане важливішим, ніж єдиний шанс чогось досягнути.
Уникати забобонів також є забобоном. Французький філософ Френсіс Бекон.
У році налічується дві-три п'ятниці, які випадають на тринадцяте число. Навіть якщо взяти до уваги дві п'ятниці на рік, то за шістдесят років виходить чотири місяці, сто двадцять днів, дві тисячі вісімсот вісімдесят хвилин, сто сімдесят дві тисячі вісімсот секунд. Вражає? І весь цей час можна викреслити з вашого життя через якісь марновірства, які придумав незрозуміло хто, незрозуміло навіщо, та крім того вони плутаються весь час під ногами і заважають повноцінно жити. Життя і так занадто коротке, щоб вірити ще у якісь забобони.
Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Біблія. Післання Якова.
А скільки існує марновірств, пов'язаних з іншими днями та числами? Кажуть, в понеділок не можна митися, нападе якась напасть. Хм, скажіть про це шахтерам в понеділок. Я думаю, скоріше за все на вас нападуть вони, ніж та напасть. Не можна відрізати нігті у вівторок та четвер. Будуть загусениці на пальцях. Хм, я думаю, загусениці, затяжки, а може навіть і дірки з'являться і на вашому одязі, якщо ви не подбаєте про свої нігті. двадцять дев'ятого лютого не можна народжувати, бо день народження дитини випадатиме лише один раз на чотири роки. Хм. Народжувати, значить, не можна, а все інше можна – їсти, спати, працювати. І хто це взагалі придумав? Здоровий глузд мені підказує, що у цей день не тільки можна народжувати, а й треба, якщо так кажуть лікарі.
Люди, що вірять у забобони, поділяються на дві категорії. Перша – це ті, що бояться порушити золоту заповідь людства, усі так роблять. Друга – ті, що бажають мати контроль над власним життям. Та у мене є заспокійливий засіб для одних та хороша новина для других – Біблія. У цій книзі чітко написано:
Від Господа кроки людини, а людина, як вона зрозуміє дорогу свою? Біблія. Приповісті Соломона.
якщо кроки людини від Бога і сама вона не може зрозуміти своє життя, тоді важливою стає думка Бога, а не думка людей. Для першої категорії людей скажу, що не варто боятися порушити якісь забобони, варто боятися порушити заповіді Бога. А у другій категорії людей доведеться змиритися з тим, що контроль над їх життям належить не їм, а Богу.
Людина – це твориво, яке насправді має мати духовного господаря. Тобто Господь каже, або ти зі мною збираєш, або ти розкидаєш. Куди ти йдеш? Або ти йдеш до Бога, або ти від Нього насправді йдеш. Є такі дуже цінні слова, вони були знайдені на, при вході однієї з древніх церков, де каже Ісус Христос, Він каже, я є істина, а ви не бачите мене. Я є дорога, а ви не йдете мною. Я є Господь, а ви не коритесь мені. Я є Господь Бог, Бог, але ви не молитесь мені. Я є вчитель, а ви не слухаєте мене. Я, я є найкращий друг, але ви не любите мене. Тому коли ви обездолені, то не винуйте мене.
Для мене Бог – це мій Господь, це господар мого життя. Це той, з ким це моє дихання, це з чого, з кого я починаю день, ким я закінчую день. Тобто Він центр мого життя, Він моє забезпечення, Він моє дихання. Все, що, ким я є і що я є, це є Господь Бог, звичайно. Ні в кому іншому немає сенсу життя, як тільки в Бозі живому.
Перед світанком ніч найтемніша. Дякувати Богу, у темному житті надії також настав щасливий світанок.
І, як каже Біблія, що Бог говорить раз, два і три. І до мене Бог говорив саме таким чином, через такі обставини. І ось коли попала в місця позбавлення волі, Бог е, послав мені людину, яка почала розказувати мені про любов Божу. І перебуваючи там, мені дали п'ять років, перебуваючи там чотири роки, я не приймала цю любов. Я казала, що я вірю так, як я вірю, в серці. Через чотири роки Бог постукав в моє серце. І я попросила прощення в Бога за те життя, яке я вела. І з цього моменту в моєму житті нема прокляття. Я щаслива людина.
Осенний дождь стучит в мое окно слегка.
Бог подарував мені условно досрочне звільнення, на яке я навіть не розраховувала. Коли я звільнилася, Бог подарував мені квартиру, на яку я теж не розраховувала, тому що там міліція мала забрати цю квартиру. Коли я звільнилась, Бог подарував мені церкву, в якій були друзі, які піклувалися про мене. В церкві я знайшла можливість реалізувати себе, почала працювати з дітьми, розказувала про свої помилки, застерігала від такого. Вчила шанувати батьків, не любити гріх, а любити Бога. Зараз Бог подарував мені чудову сім'ю. У мене є чоловік, який любить Бога і любить мене. У мене є двоє діток і зараз ми очікуємо третіх. Тому я щаслива, хоча народилася в п'ятницю тринадцятого.
Отож, коли у ваші двері знову постукає п'ятниця тринадцятого, згадайте один простий вислів. Ваш день стане чорним тільки тоді, коли ви розфарбуєте його в такий колір. Отримайте яскраві фарби від Небесного Творця і живіть яскраво.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.
Переставати вірити в різну єрунду.
І боятися перестати.
Переставати. А потрібно йти вперед, дивитися вперед. І людина, якщо вона нічого не боїться, то ніяка п'ятниця не повпливає на неї.
Григорій Богослов, він каже, що наша душа ніби християнка, і поки вона не знайде свій спокій в Бозі, вона не заспокоюється. Вона буде шукати, шукати.
Є багато важливішого в житті, ніж нумерологія, ніж цифри. Я думаю, що треба ну, з оптимізмом дивитися. Там.
Хай вірять в Бога, і все буде добре.
Вирішити для себе, в що вони вірять, в забобони чи в Бога.